Вітаю! Сьогодні у нас на огляді BMW X3 2021 року на гарній комплектації з мінімальним пробігом і з мінімальним пошкодженням. І так, по автомобілю у нас є парктроніки вкруг, камери 360, ідеальний просто білий салон і ідеальний стан автомобіля. BMW LED фари, машина просто космічна. Фарбований тільки один елемент. Зверніть увагу на стан автомобіля, на диски, безключовий доступ, панорамний дах, рейлінги на даху, титани по машині, все просто, просто кайф. Резина, все це приїхало, вона така і приїхала зі Штатів з цими дисками, з цією резиною, безключовий на усіх дверях. Стан салону, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, приборка, велика приборна панель, ідеальний білий салон, ковшеподібні сидіння, які просто провокують на агресивну їзду. Закриємо. Просто все дуже круто. Підсвітка салону просто в деяких кольорах. Ходімо, покажемо, яке було пошкодження і що з машиною взагалі робили. По пошкодженню була рихтовка, покраска всього крила. На фотографіях на аукціоні було пошкодження ще ходової частини, було підвибите трішки колесо. Але по факту, коли машина приїхала, ходову частину і не робили. Були зняті просто болти на колесі. І все було дуже круто. Зверніть увагу, тут і не видно, що щось робилось. Ніяких переходів, нічого взагалі немає. Це задній привід. Дуже ліквідно автомобіль на той час заїхав. Заїхав він по фінальній ставці 10 800 доларів, що на той момент під ключ в Україні стало менше 30 тисяч доларів, коли альтернативи тоді по ринку були 40 плюс. Вигода з цього автомобіля, вона просто шалена, просто нереальна. Якщо ти хочеш замовити такий же самий автомобіль BMW X3 з максимальною вигодою, звертайся до нас, BNC Auto Logistics нам довіряють.